Аби здати свою кров і стати донором для військових, із самого ранку біля лікарні вишукувалась ціла черга.
Запропонували прийти здати кров від організації для Зе Ес У, допомогти.
Допомогти військовим кров'ю зареєструвались майже дві сотні людей. Збирались організовано у чергах і курсанти університету внутрішніх справ, і е, працівники комерційного бізнесу та просто небайдужі. Всередині медзакладу обладнали десять місць для донорів. Запускають людей по черзі.
Ми вже приготували, можете лягати.
Людмила прийшла здати кров разом із колегами по роботі. Каже, щойно почула про потреби для поранених бійців, навіть не вагалась. Донором жінка стає вперше.
Об'явили, що дуже багато поранених приїхало і треба здати кров. Хоч чимось помогу, хоч якось помогу.
Максим Медик працює у реанімаційному відділенні. Разом з іншими лікарями регулярно здає кров, бо як ніхто інший розуміє, наскільки це важливо.
Зараз під час війни існує велика потреба у препаратах крові та плазми. Даємо кров на потреби нашої армії, Зе Ес У та наших бійців.
За словами лікарів, донорська кров завжди потрібна медзакладам, аби буквально рятувати життя. Лише на одного пораненого може піти до десяти літрів крові, кажуть медики.
Боєць Антон, який після вибуху втратив дві руки та ногу, і нам, щоб врятувати життя в реанімаціях, було перелито вже більше дев'яти літрів крові.
Щодня наших військових оперують, використовуючи шалену кількість запасів донорської крові. Резерви треба наповнювати постійно, тож медики закликають дніпрян ставати донорами для наших захисників. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.